Її вважають найяскравішою блондинкою всіх часів. Мерлін Монро – американська кіноакторка, продюсерка та модель, а ще одна з найзагадковіших зірок доби золотого Голлівуду. Мене звати Олена Ковальова, і у програмі «Таємне дзеркало» ви дізнаєтеся, які таємниці і теорії змови є довкола секс-символа 1950-х років. 1962 рік увійшов в історію, адже саме тоді померла легенда кіно Мерлін Монро. Офіційна версія – отруєння і самогубство, але не всі вірять у це, адже теорії та версії щодо її смерті безліч.
Дух доволі активний. Вона мені відповідає, що в неї були психічні розлади. Але я бачу демоницю, яка війшла в неї з дитинства. Вона сидить на стільцях, темно, маленька, так ногами як бовтає, прожектори. Вона жмуриться, вмикаються, закриваються, крутиться плівка, кіно, екрани. В той момент уже в ній була ця сутність. Вона була до того в її мамі. Підселення. Це третя улюблена демониця диявола. Очі, погляд незвичайний. Відразу її впізнаю, не переплутаю. І ця дияволиця, як виходить з неї.
І вона каже, що вона в цариць вселялась, в Діану і Монро. Але цикл життя до максимум до 36. Ця дияволиця любить увагу, але вона забирає любов, пустота. Коли вона входить, пустота. Вона каже, я помилилась, я війшла в її маму, але не та енергія. Я її швидко, швидко поглинула, збожеволіла, не витримала моєї присутності. Код в даті. Дьяволиці є код в даті. Дивимось. Д. Літера Д. Ім'я назви своє. Дах. Дах. Дахран. Еш. Д. Літера Д. Має бути присутня літера Д. Діана. Д. Джин. Д. Дві Д. Так. 1, 0, 6. 6, 9, 6. Дата народження. Тобто, як три шестірки, знак диявола. 6, 9, 6. Дата смерті. 9, 6, 2. 2. Чому 2? Ще мало 2 роки пожити. 4. А чому не дотягнула шестірки?
А вона мені показує дияволиця Діану. Вона чула голос, отримала славу. І тут іде баланс. Це тоді, коли душа починає вириватися наприкінці і хоче до янголів, пошук любові, а завжди мертво, мертва енергія, не любов, заздрість, погляди – це умова. Тому що ця дияволиця, вона не може, коли її хтось любить. Це не її енергія. Її енергія – успіх, багатство і секс. Багато. Вона каже, що я хотіла, щоб був блуд, розврат, щоб жінки брали приклад і рушили стереотип. Але всі, хто копіює Мерлін Монро, вони всі будуть страждати, нещасливі, будуть відчувати енергію пустоти. Забуття, забуття. І буде бажання себе вбити. Страх, поглинаючий страх, що ти будеш непотрібна. Я бачу Монро і поруч помічниці дияволиці. Вони як навіюють її і кажуть, тебе побачать негарною, ти будеш непотрібна, тебе замінять, тебе використовують.
Поруч біля неї був чоловік. Він також із пекла. Він мав довести її, знущатися, випивати з неї всю енергію. Останню. Г, на Г, Грі, Гро, Гронзі, Грінзі, на Г. Останній чоловік на Г. Він був поруч останній час, і він як знущався з неї. Він тиснув. В останній час в ній пробуджувалася душа, намагалася пробитися, але взамін тієї слави, про яку вона мріяла, їй показувала дияволиця спочатку, коли вона ще була дитиною, невинною, щоб забажала. Вона каже, мені потрібно, щоб лиш забажали бажання, і я прийду. Тому з тим, як загадують люди бажання, потрібно бути дуже обережними в церквах, особливо і на сценах, в таких емоційних, якось коли люди відкриваються максимально щирі, відкриті, можуть підійти енергії зла. Вона каже, я просто взяла тоді, коли потрібно. Ви забрали її душу. Мені потрібно жити довго, щоб отримувати енергію.
Я зараз в Мадонні. Мадонна, дати, там також шестірки мають бути. 16, також серпень. Літо, серпень. 16.08, рік. 1958, 9, 6, 5. Пентаграма. 1, 2, 3, 4, 5. Мадонна також. Секс. Руйнування в людях стереотипу вірності. Якомога більше потрібно чоловіків, які в сім'ї. Також душі, як в нашу сітку залітають, приходять наркотики, музика, спів, блиск, запах купюр. Ми все це даємо, а беремо найважливіше – муки душі, яка себе погодилась закрити в куб. Душа Діани в кубі, душа Монро в кубі. Наркотики.
У 2007 році ФБР заявило, вони розкрили таємницю смерті Мерлін Монро. Її психіатр, прес-секретар, домашня прислуга та актор Пітер Лоуфорд ініціювали самогубство Монро. Невже наближені люди забажали смерті відомій акторці?
Біля неї була жінка, яка доглядала за нею. Вона їй часто замінювала якісь ліки. Її показував на це чоловік-лікар, який був останній час біля неї.
Йому подобалось мучити її, скільки витримає. Це садіст. В ньому був демон, він як маніяк. Він доводив людей розповіді. Він користувався нею, використовував її, а потім давив, тиснув, що вона не потрібна. Їх руками були розмови про смерть. Він навпаки її руйнував. Вона взагалі вже просто вже бездумно себе поводила. Там не було свідомості. Там були такі ліки і такі наркотики на нетверезу. Нею користувались чоловіки, брали її для того, щоб брати її прикраси, сукні, розтягувати ті прикраси подаровані. Вона мені показує на того чоловіка сивого. Каже, він так хотів. Він мені казав про смерть. Щоб я відчувала себе в самий мій важкий час в дитинстві. Я останній час звала маму. Маму, я шукала її, а вона не чула. Вона залишилась, Монро, в свідомості дитиною в той час, коли в неї зайшла дияволиця. Тому її розум був дитячий. Не могла вона думати і мислити як доросла жінка. Вона каже, її дитиною не раз гвалтували. І за це давали щось. Щось давали. І по голові гладили.
Я плакала. Він змушував мене роздягатись, коли ми спілкувались. І мені було від нього так погано, але мені не було з ким говорити. Він казав, що всі погані. Він сказав мені, там були домовленості. Цей чоловік давав якісь таблетки, показував, скільки, як, і не тільки речовини. Їх давала жінка, яка слідкувала. Заходили різні чоловіки вже в останні дні. Там навіть було, що її били, бо вона не при собі була, вона лякала. Вже прояви демониці були останнім часом сильні. Сміх могла подряпати. Вона вже не вона, її далеко я було закрито.
Деякі дослідники вважають, що акторку вбили через її стосунки з тодішнім президентом США Джоном Кеннеді. Невже він необережно ділився з нею таємною інформацією та розкривав жінці таємниці держави?
Ні. Тут просто як іде сором, і хотілося відмазати від брудної репутації. Але за нею слідкували, просто останнім часом слідкували всіх чоловіків після дияволиці. Тягнуло до Мерлін, але із нею бути вже було соромно, неможливо. Диявольська енергія не може замінити ні одна жінка. До вбивства він не причетний, але через когось, щоб менше розповідала, якийсь тиск був. Обмеження її на знімальних майданчиках, так. Тому що було соромно і тому що менше люди повинні були про це знати. Але насправді До цього вона йшла. І такий був код. І просто дали ліки. Спочатку наркотики все частіше, частіше, ізоляція від світу. Її били, зневажали останнім часом. Брудні були стосунки. Просто за наркотики. Той, хто приносив.
Існує ще одна теорія, яка підігріває подібні чутки. Брат Джона Кеннеді Роберт теж мав інтимні стосунки з Монро. Щоправда, закінчилися вони не на хорошій ноті. Невже саме він замовив вбивство своєї коханої?
Ні. Вона була лялькою. Дитина, лялька. Ні, їй не цікаво, не той розум. Вони спілкувалися, це правда. Але психіатр не хотів, щоб вона виходила з цього стану. Він як душегуб. Я в ньому бачу демона. Йому потрібно було її страждання. Він маніяк. І він не хотів її нікому віддавати. Ніхто не хотів її вбити. Просто він хотів користуватися тим, що в ній є, в неї було. І він дуже смакував дату смерті, варіант смерті. Він про це мріяв, побачити її мертвою.
Психіатр.
Так?
А Роберт Кеннеді?
Як позбутися від сорому бруду, до якого хочеться повертатись знову і знову. Вона мене просить ляльку її принести. Я принесла її парфюми, але вона каже, мені не потрібно. Вона хоче ляльку, і вона хоче, щоб я її витягла з того боксу. У мене на це дозволу немає. А фантом, образ дияволиці через її фотографію, він приносить спустошення. Її фотографії можуть сильно тиснути на психіку людей, і жінки себе будуть почувати невпевнено.
Страх. Вона каже, що найближчі дні, найближчий час дуже багато людей залишить цей світ. І дуже багато душ, які загинуть вмить, вони звільняться, а вона не може, тому що має розраховуватись за те, що мала. Але вона хоче фотографію мами і ляльку. Тоді їй буде тепліше. І музику.
Наша експертка заглянула у дзеркало, аби розкрити всю правду про загадкову смерть легенди Голлівуду. Як вважаєте ви, кому була вигідна смерть секс-символа 50-х років? Чи вірите ви в офіційну версію слідства? Пишіть у коментарях. А також напишіть, про яку таємницю хочете почути у наступному випуску. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!